Так, всім привіт! З вами я, Назар, і сьогодні ми будемо знімати, як я проводжу свій звичайний день, коли приходжу зі школи. Перше, я просто перебираюся і граюсь в телефоні. Ну, хто теж, то і ставте лайк. І підписуйтеся на мій канал, червона кнопочка знизу, нажимайте, ставте лайки. Нажимайте на дзвоник, щоб не пропустити відео. Оце я зараз гуляю, ось. Мій гараж, синє небо, кури. От я зараз сам гуляю. От я вам зараз покажу ось, дивіться. У мене зараз такі кусі. Таке в мене є. Я вам зараз покажу ще когось. У мене є мій молодший брат. <laughs> Дивіться, що він зробив. Там типа кугут застряг. Там застрягли. Але десь чпошник, я не знаю. Шукаю. Опа. Це мій самокат, вот там моя собака Чарлі. Тут його нема. А де ж Ботя, думає? О, нема. Де вона? Дивно. Тут нема. Так. В кого розсвітли? Ну, типа, в кого розцвітли уже квіти, так, поставте лайк. І ще знайдіть мій канал в Телеграмі. Він називається отак. Назар Грицак Я. Він так називається. Назар Грицак Я. Ну, типа, хто не, ну, типа, не Назар, він не Грицак, ось інше ім'я або прізвище. Ну, і дивіться, ви пишете в коментарі. Так, в коментарі. Знизу, вот там, вот там, вот там. Та, вот так, вот там, там, то там. Мій глядач. І вот там пишете, звідки ви. Ок. Так що ок, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. І на цьому моє відео закінчиться. Всім па-па.